Чи варто інвестувати в сонячну енергетику в Україні?
Знаєте, цін таких дешевих на сонячне обладнання ще ніколи не було. От зараз ціна на сонячні батареї, вона вже не понижується, не знаю, чи, чи, чи понизиться вже ближчим часом, просто настільки вона понизилась. Два, вартість електроенергії, особливо для бізнесу, вона зараз фактично як в Європі у нас в Україні, то для бізнесу от прям мега вигідно. Окупність таких станцій півтора-два роки. Для побутових, для домогосподарств теж вигідно. Якщо ми говоримо про зелений тариф, там окупність чотири роки буде. Ну, але все одно це вигідно, ви берете для себе, не платите за електроенергію і маєте той можливість надлишок продати. Чому ж не вигідно? Це вигідно. А якщо ви хочете для якихось своїх цілей, теж без зеленого тарифу, ну, окупність таких станцій буде там, можливо, шість-сім років. Але ви берете для себе і перш за все дбаєте про свою енергонезалежність. Це так само інвестиція в себе, і, я думаю, дуже важливо. Тому для будь-яких цілей зараз це мега вигідно, я вважаю. А які думки у вас? Пишіть в коментах, цікаво буде почитати.